Друзі, усім привіт! З вами Анна і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Усім, хто любить малювати, пропоную провести цей час разом. І сьогодні я навчу вас малювати квіти бузку. Тож, поїхали!
Для роботи я використовую простий олівець, гумку, скетч-маркери, лайнер і білу гелеву ручку. Спочатку намічаю гілочку бузку простим олівцем. Підтираю гумкою зайвий олівець. Тепер можна розфарбовувати бузок. Я беру світлий скетч-маркер і зафарбовую основу квітів, а також листочки. Тепер я додаю трішки тіней, яскравості, насиченості і промальовую квіти. Також додаю кольору і насиченості листочкам.
Додаю більше тіней, насиченості, промальовую квіти і листочки білою гелевою ручкою. Ось така ніжна повітряна гілочка бузку у мене вийшла. Спробуйте повторити малюнок, у вас обов'язково все вийде. Бажаю всім натхнення та творчих успіхів!
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!